Розпочалось засідання з оголошення про відпустку виконуючого обов'язки міського голови Віктора Щадея. У зв'язку з цим головою засідання обрали Олександра Волосянського. Після цього перейшли до порядку денного. Говорили й про пільгове автономне опалення. Члени виконкому проголосували за встановлення безкоштовного електричного опалення ще 9 ужгородським родинам.
Ми продовжуємо роботу по встановленню електричного автономного опалення безкоштовно за кошти міського бюджету. Люди, які підпадають під це, тобто це пільгові категорії населення, інваліди, ветерани війни, ветерани праці, малозабезпечені та одинокі пенсіонери, вони подають відповідні заяви з доданими документами на ім'я міського голови. Є комісія спеціально створена, вона розглядає ці заяви, вивчає всі підстави. Якщо вона знаходить, що по положенню достатньо підстав є, тоді вона виносить рішення включити їх в рішення, проект рішення виконкому, виконком голосує відповідно, і цим людям по мірі фінансування бюджету встановлюється це електричне опалення безкоштовно.
Також члени виконкому заслухали програму імунопрофілактики населення Ужгорода на 2015 рік. Стосувалась вона діагностики та лікування злоякісних новоутворень, протидії захворюванню на туберкульоз, лікуванню хворих з гострим інфарктом міокарда та інших медичних питань.
На ваш розгляд і також схвалення виносяться міські медичні програми, які працюють зараз у місті Ужгороді в міських медичних лікувально-профілактичних закладах. Я хочу наголосити, що ці програми у нас працюють з 2005 року, і просто в зв'язку з тим, що вони закінчилися, ми виносимо на розгляд для продовження їхнього терміну дії.
Після жвавих дискусій щодо виділення коштів програма більшістю була таки ухвалена. Несподіванкою для членів виконкому стало питання ревізії Ужгородського міського бюджету з 2012 року по вересень 2014. Виявляється, за цей час міський бюджет втратив 3 мільйони 700 тисяч гривень.
Проводилася ревізія діяльності міста, тобто всіх структурних підрозділів міської ради та виконкому, фінансовою інспекцією. Це була приїжджа фінансова інспекція з Тернопільської області, і вони провели ревізію на дотримання фінансового законодавства, ефективності використання коштів, цільового використання коштів по всіх структурних підрозділів. І в загальному на суму виявили порушень на суму 3 мільйони з лишком.
Втрати пов'язують із заборгованістю за користування земельними ділянками під тераси та мафи, тимчасовим користуванням рекламою, нецільове використання коштів департаментів та відділів міської ради. У зв'язку з цим виконком доручив у місячний термін вжити можливих заходів щодо усунення фінансових порушень. Після цього заслухають уже повторний звіт.